Про мопи і поверхні підлоги, як їх між собою поєднати, який краще підібрати, який буде гірше, спрацює, не спрацює, зноситься, не зноситься. Почнемо з грес-плитки. Це такий найбільш розповсюджений варіант покриття підлогового в наших широтах, тобто вона дешева, міцна і дуже забруднюється. І оце дуже забруднюється, найкраще відмивається саме мікрофіброю. Тобто там це пориста плитка, і мікрофібра працює там класно. Якщо це великі площі, то набагато краще за мікрофібру буде працювати універсальний моп типу Тронік, тому що він просто більшу площу може обробити. Мікрофібра буде класна, універсальний моп буде класно. Якщо у вас буде гладка поверхня не структурована, то браш буде не потрібен. Якщо це буде щіточний моп, він в принципі там теж не дуже потрібен, якщо це гладка поверхня. І якщо це моп бавовняний, то відповідно він плюс-мінус, їм можна мити, але толку з нього багато не буде.